Литва уперше випробувала автономну роботу електросистеми без Росії. Тестування тривало напередодні упродовж десяти годин. У цей час литовську енергомережу відімкнули від системи, контрольованої Росією. Литовці отримували струм від місцевих електростанцій, а також із Польщі та Швеції. Це обов'язкова передумова майбутньої синхронізації Литви з європейською мережею, яку заклали до дві тисячі двадцять п'ятого року, і тестування минуло успішно.
Україна також проходила цей шлях, але замість планових трьох днів роботи нам часу не дали. Ми від'єдналися для того, аби синхронізуватися з європейською мережею у перший день повномасштабного вторгнення і проходили всі ці випробування, як то кажуть, прямо з коліс. І три дні Україна була без приєднання до будь-яких інших мереж. В результаті таки вдалося синхронізуватися і з Європою, туди ж ми і продавали свою електроенергію. І, як зараз кажуть, після відновлення нашої енергосистеми, після завершення, в першу чергу, російських атак по критичній інфраструктурі наразі, ну, назвемо це паузою, ну, або завершенням все ж таки, може, могли б і знову поновити цей експорт, але не все так просто, як здавалося. Що зараз з українською енергетикою і у чому головні її проблеми, будемо аналізувати далі з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Вітаємо вас! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Отож, новина про те, що з найскладнішого за всі часи опалювального сезону ми вийшли не те, що самі, а ще й зі світлом, а ще й з профіцитом навіть цієї електроенергії, стала дуже обнадійливою, адже Україна знову теоретично могла розпочати продаж своєї електроенергії і заробляти на відновлення тої самої порушеної системи. Але, за словами експертів, в перші дні після початку експорту Україна бажаних результатів показати не змогла. Розкажіть, у чому таки причина цього?
Дійсно, ми змогли тільки використати двадцять відсотків своїх можливостей з експорту, а всього цих можливостей було, було у нас близько чотирьохсот мегаватт е, до Польщі, і це за потужністю, і близько двохсот мегаватт до Словаччини. Якщо до, до Польщі у нас зберігається експорт, але теж не так, як би хотілося, там на рівні сім мегаватт, то, то до Словаччини у нас він практично, цей експорт був менше тижня і припинився з двадцять першого квітня, оскільки Україна, на думку наших словацьких партнерів, не виклі-, не виконала своїх зобов'язань, що стосується проведення спільних аукціонів на перетин. А це Зобов'язання є вимогою європейського законодавства, оскільки гроші, які отримуються за перетин, мають бути розподілені між двома сторонами для значить, інвестицій в міждержавні енергетичні мережі.
Е, тяжко, звичайно, з цим, але розуміємо, ну, по логіці речей Європейського Союзу це абсолютно правильні норми, адже ці мережі треба за якісь кошти розвивати і продовжувати відбудову, розбудову їх, адже ми ж своє рішення вже прийняли для того, що ми переключаємося повністю під Європу. А які країни ще залишаються потенційно нашими клієнтами наразі? І крім цих умов, що ще може стати на заваді продовженню нашого експорту електроенергії?
Ну, може, ще в Молдову у нас серйозні можливості експортувати до шістсот п'ятдесят мегаватт, але це країна поки що не Європейського Союзу. Ну, знов таки, що тут, скоріше, не можна, не можна звинувачити наших європейських партнерів. Тут, мабуть, недопрацювання власні українські з боку Міністерства енергетики і з боку, з боку ен ка ер е ка пе, які мали б допрацювати відповідні документи щодо спільного, про спільного проведення аукціону з перетину, але чомусь це не зробили. Чомусь це не зробили, хоча компанія «Укренерго» попереджала про, про такі ризики і неодноразово писала, зверталася до ен ка ер е ка пе і для Міністерства, до Міністерства енергетики, що це необхідно зробити, іначе в іншому випадку експорт може стати під великим питанням, а це, в свою чергу,
Пане Володимире, чи ви нас чуєте?
ви, ви не чуєте, да?
О,
Ми вас
Чуєте мене?
вже, вже чуємо, так.
бачимо, але зв'язок періодично переривається, на жаль.
Ну, я не знаю, в чому тут справа. Тобто,
Ну, от зараз ми абсолютно добре та вас чуємо.
Зараз чуємо відмінно.
да, зараз чуєте, да? Тобто, ну, я хотів ще раз сказати, що е, ну, ви чули те, що я сказав, що питання більше в українській
Так,
Так, так, так, так.
стороні, ніж ні наших європейських партнерів, і тут нам потрібно дуже активізувати роботу з підготовки відповідних документів з боку ен ка ер е ка пе і Міністерства енергетики.
так, так, так.
Тоді, можливо, це експорт відновиться. Тому я знов-таки тут в наші це питання і погрязло в нашій бюрократії. В результаті цього ми не дотримали сотні мільйонів гривень.
Ну, от, власне, в нас була можливість, наразі вона відкрилася для того, щоб максимально отримати кошти від такого експорту. Ці кошти нам необхідні, фактично, ну, критично необхідні, адже система зазнала серйозних втрат за, е, через російські обстріли.
І треба готуватись до нового опалювального сезону.
І тепер через бюрократію ми повинні обмежувати цей продаж, так, коли мали можливість навпаки його нарощувати.
Ну да, бюрократі... бюрократичні, на жаль, ці ігри, вони призводять до таких сумних результатів, але знов-таки вікно можливостей експорту у нас не таке велике, оскільки е, вже в травні, в червні активізується ремонтна кампанія, особливо це стосується атомних блоків, теплових електростанцій, вони будуть виходити на, на, в, в стан ремонту і, відповідно, значить, знижуватиметься потужність і можливості експорту у нас вже такої не буде, яка була, була у березні і квітні.
А на яких умовах ми експортували нашу електроенергію ще до початку масштабних обстрілів нашої енергосистеми? Там партнери якось закордонні робили нам поблажки, скажімо так, чи на щось закривали очі, дозволяли нам простіше це робити. Чому це питання саме зараз постало настільки гостро?
Ну, дійсно, наші партнери пішли нам на зустріч і дали таку, так сказати, відстрочку, е, надіючись на те, що наші бюрократи зможуть за цей час відпрацювати документи і е, виконати свої зобов'язання в рамках європейського законодавства і, і в рамках тих зобов'язань України, яка має, значить, перед Європейським Союзом в сфері енергетики. Але знов-таки ці бюрократичні ігри, вони не дозволили, значить, скористатись цим кредитом довіри наших міжнародних партнерів, і тому ми маємо те, що маємо.
Ну, не так багато часу залишається, аби ці всі е, нерозуміння усунути, так би мовити, оці всі бюрократичні щаблі пройти. Хоча час, який перед тим ми згаяли, чи можна так сформулювати, його було набагато більше. Чи ми встигнемо вкластися в ось це вікно можливостей, аби залагодити ці нюанси і все ж таки відновити, бо йдеться не тільки про а, заробіток і потенційні кошти на відновлення енергосистеми, але й про довіру наших партнерів до України.
Ну, це я не знаю, чи вдасться, чи ні, тому що це бюрократична машина, вона працює у нас надзвичайно неефективно до цього часу. І чи зможе вона впоратися з цими, ну, я, мені здається, не, не дуже. Чи знов-таки, значить, будуть стрілок один до одного. Це така любима, улюблена гра наших бюрократів, тому я не можу сказати на це питання чітку відповідь.
Ну і ще одне важливе питання, так, це Енергоатом, який заявив, що нібито домовився про будівництво в Україні ще двадцяти енергоблоків. Наскільки це реальні плани? Розуміємо, будівництво може розпочатися лише за умови завершення війни, так, і загроз як таких, але що це нам в першу чергу дає і наскільки реально це втілити у життя?
Ну, дійсно, такі плани є. Україна співпрацює з компанією Holtec американською. Вже підписана була відповідний меморандум ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз цей меморандум, меморандум розширюється. Дійсно, малі модульні реактори, вони мають певну перспективу, певні переваги і з точки зору, зору безпеки, з точки зору економіки, з точки, оскільки там ці, значить, електростанції мають пасивний, пасивний тип, значить, забезпечення безпеки, і практично там можна забезпечити безпеку на сто відсотків атомних станцій. Це дуже добре. Дуже, ну, менше, менше на цих станцій, для цих станцій потрібно води, менше вони займають території. І тому, але, але є і певні, значить, ще не то, що мінуси, але проблеми, які потрібно вирішити. Це насамперед сертифікація цих станцій, тому що вони ж до цього часу ніде в світі ще не працюють, їх потрібно, щоб вони були сертифіковані, пройшли відповідні випробування. Ну і, безумовно, потрібно сформувати фінансову модель, яка залучення цих коштів. Тому що насправді на сьогодні для української енергетики найбільша проблема, ну, крім того, що, так сказати, українська енергетика постраждала від рашистських ударів, найбільша проблема – це недолуга, недолуга модель ринку електричної енергії. Тобто, коли практично всі енергетичні компанії працюють собі в збиток. Це знов-таки якісь бюрократичні ігри, які призводять до того, що навіть от оператори системи розподілу, вони зараз працюють, вимушені переводити людей на двохденний, значить, два, два рази на тиждень люди тільки виходять, тому що немає коштів навіть оплачувати гроші в деяких компаніях, розумієте? Тобто вже до того, до того ситуація дійшла, тому без виправлення поточної фінансової, фінансової, значить, проблеми енергетики, без подолання цього дефіциту. Ну, дефіцит мають не тільки там теплові електростанції, там відновлювальні джерела енергії, але і атомні, атомна компанія, ядерна компанія НАЕК «Енергоатом», яка експлуатує енергетичні наші ядерні блоки, там теж мільярдні, там близько чотирьох мільярдів, значить, збитків тільки за минулий рік. Знаєте, що, а взагалі по енергетичному ринку збитки сягають там понад сорок мільярдів гривень, на, тільки на балансуючому ринку шістнадцять мільярдів, за, значить, перед інвесторами відновлювальних джерел енергії там близько п'ятнадцяти мільярдів гривень, перед Гарпоком двадцять чотири мільярди гривень. Тобто наш енергетичний ринок, він погряз в боргах, і якщо нічого не міняти, то я скажу, скажу так, що ніяких інвестицій в Україну не буде, дуже важко на це розраховувати. Ну і взагалі на відновлення енергетики, економіки, тому що без відновлення енергетики ніякого відновлення економіки бути не може. Ви це прекрасно розумієте. Тобто, якщо не вирішити ці поточні болючі питання економічного ринку, то все інше не має ніякого значення, тому що ніяких інвестицій не буде.
Пане Володимире, взагалі оце чути дуже дивно, адже світлом, електроенергією користуються абсолютно всі, навіть не те, щоб більшість громадян, абсолютно всі користуються світлом. І коли є проблеми через бюрократичні механізми, коли компанії, які це світло виробляють, мають проблеми із коштами, це надзвичайно дивно. І інше питання – це взагалі розроблення нової енергетичної стратегії нашої країни, в якій повинні включати в себе також і реформу ринку, але це велике, серйозне і всеохопне питання, про яке просто наразі немає часу поговорити. Тож маємо надію, що знайдемо ще час у ефірі, ви до нас доєднаєтеся, аби обговорити цю стратегію, яку Україна має напрацювати на майбутнє і починати її робити уже зараз. А наразі мусимо з вами прощатися, а нашим глядачам нагадати, що говорили ми з Володимиром Омельченком, директором енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова.